Це войлок. Він надає остаточного етапу. Це остаточний етап шліфування. Він надає самого глянцу блиску тарілці. Гута стародавня технологія обробки скла, яка застосовувалася ще у четвертому сторіччі. Нині древні традиції активно відтворюють львівські майстри. Марія виготовляє найрізноманітніші речі із гутного скла уже чотири роки. Труднощів у роботі не боїться, адже дуже захоплюється унікальним промислом. Гута – це є унікальний унікальне мистецтва, який потрохи вимирає і. Потрібно, щоб молоді брали за роботу, щоб залучалися молоді художники, фахівці для того, щоб гута як так не вимерла. Щоб створити унікальні вироби, гутне скло розігрівають у велетенській печі. Температура в ній більше тисячі градусів. Гаряче скло накручують на спеціальну скловарну трубку. На одному з її кінців утворюється баночка, скляна кулька. Саме із неї майстри видувають майбутні шедеври. Виготовлені тарілки, келих і навіть вази стають ексклюзивними повторити Ку річ неможливо найважливіше в цьому процесі відчути. Температуру скла відчути нюанс, коли його можна ж тримати, коли з ним можна ще щось зробити, коли його вже треба відкладати на дальший етап, тому що може тріснути, бо завжди є така небезпека. Пісок та сода основна сировина для гутництва. А їх в Україні ніколи не бракувало. У Львові, щоб підтримати давню традицію, організували проект Дарунки з українською душею. Участь взяли 12 майстрів. в рамках проекту «Фасистем Кепітал Менеджмент» закупила понад тисячу гутних тарілок. Два місяць. назад э, у нас состоялся контакт с компанией СКН, с представителями, где было предложено Ассоциации Стекло Украина вместе с молодыми художниками продвинуть их имена, как на внутреннем рынке Украины, так и За рубежом. і собственно, сна целі этого проекта було поддержание наших молодого творческого потенціалу. Ця закупівля є вагомою підтримкою львівських майстрів. А самі вироби відтепер презентуватимуть скло з українською душею не лише в нашій країні, а й за її межами.